На складі у Полтаві завантажують автомобіль, який незабаром поїде на Львівщину. У цих ящиках сотні ламп розжарювання, які полтавці приносили останні два місяці на відділення Укрпошти. Робили це в рамках всеукраїнської програми задля зменшення навантаження на енергосистему країни, каже заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації Тарас Миколайчик.
В рамках постанови Кабінету міністрів від десятого січня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять п'ять Департаментом екології було, е, вжито ряд заходів, зокрема підписано договір із львівською компанією ТОВ «Іскра Транслогістик», яка і забирає, е, лампи розжарювання із відділень Полтавської дирекції «Укрпошта», щоб ці лампи розжарювання не опинились на смітнику.
Сьогодні відвантажили двісті одинадцять тисяч лампочок. Процедура їх утилізації відбуватиметься на підприємстві у Львові. Там є необхідне обладнання, розповідає директор Полтавської філії «Укрпошти» Юрій Набасов. І додає, там окремо відділяють скло від металу і переробляють з дотриманням екологічних норм.
Це третя вже з початку дії цієї програми. Ми вже здали більше трьохсот тисяч лампочок на утилізацію. Це ще не остання партія, яку будуть забирати. Наразі обмін лампочок для фізичних осіб відбувається виключно на центральному відділенні обласного центру, як по всій Україні.
А з дев'ятого червня стартувала додаткова хвиля обміну лампочок на енергоощадні для юридичних осіб, додає Юрій Набасов. Для цього потрібно авторизуватися на порталі «Дія», заповнити заявку, вказуючи площу підприємства, та вибрати кількість та тип ламп у межах ліміту.